Сьогодні ми зробимо з вами програму, яка дозволить нам малювати, тобто ми реалізуємо функціонал по типу Paint, тобто будемо, власне, лівою кнопкою миші затискати будемо і також будемо малювати, власне, певні, скажімо так, лінії, тобто як функціонал буде подібний до Paint, тобто будемо оброблювати також переміщення миші по канвасу і, власне, натискання лівої кнопки миші. Давайте подивимося, як це буде відбуватися. Так, ну у нас тут є, я заготовив вже певний код програмний, так, я буду копіювати. Давайте підключимо всі необхідні модулі, які нам потрібні. Я трошки збільшу. Так, тепер нам потрібно також, власне, створити вікно. Давайте створимо вікно. Так, ну тут у нас буде, давайте його назвемо root. Так, у нас буде, власне, називатися Paint. Геометрія вікна буде сімсот, у нас буде ширина, сімсот п'ятдесят буде висота. Давайте запустимо. Так, ось так у нас виглядає наша форма. Ось така наша форма. Так вона у нас виглядає. Ну, давайте ще раз запустимо. Так, ось так. Ну, можна трошки поменше зробити, тому що то вже забагато. Давайте зробимо, наприклад, шістсот на шістсот. Так, ось так. І ось така у нас буде форма. Так, тепер дивіться, нам потрібно додати сюди canvas. Так, і нам ще будуть необхідні також дві змінні, ну це трошки потім. Давайте додамо сюди canvas також. Canvas нехай у нас буде, наприклад, чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят. Так, це буде ширина, висота. Так, дивіться, створюємо canvas, також прив'язуємо, власне, обробник. У нас буде натискання, власне, лівої кнопки миші. І коли миша у нас, власне, рухається, також у нас, коли будуть рухи, тобто мишею в рамках канвасу, тобто в межах канвасу, також ми будемо викликати функцію для малювання. Функція у нас для малювання буде draw, так? Давайте, власне, її також реалізуємо. Давайте напишемо з великої букви літери. Так, нехай буде draw. Так, і давайте, власне, так, def, draw. Так, і давайте, власне, поки зробимо заглушку. Так, ось таким чином. Ну і давайте запустимо. Так, дивіться, метод pack дозволяє, власне, показати на екрані наш canvas. Тобто ми будемо на канвасі малювати і будемо реалізовувати цю функцію. Так, дивіться, ще нам потрібні також будуть, власне, ми повинні змінювати колір нашої лінії також, тому нам потрібно також буде перемикачі залежні, також використаємо radio button. Власне, у нас буде три кольори. Так, давайте їх додамо, власне, сюди також. Так, ну і давайте ось таким чином, давайте їх сюди додамо. Дивіться, у нас будуть перемикачі. Тобто це залежні перемикачі називаються radio button. Тобто, дивіться, у нас буде червоний, зелений, синій. Також буде у нас вибір, тобто який обраний з них, тобто також це буде змінна choice у нас.
Так, нехай у нас для кожного, дивіться, у нас буде value, це у нас величина, тобто за замовчуванням у нас перший буде обраний. І також для кожного, дивіться, коли який обирається, у нас буде один, два, три, тобто відповідно до кожного власне перемикача. Ну і також давайте зальємо кольором також червоним, зеленим та блакитним, зальємо також фон наших перемикачів. Так, давайте спробуємо запустимо, що у нас буде відбуватися. Ну і назвемо їх, дивіться, Switch один, Switch два, Switch три, можете так назвати. Тобто, ну, в принципі, тут як вже буде завгодно, я назвав так, в принципі, можна назвати як звичайні змінні. Ну і також буде типу int var, у нас буде змінна choice, і за замовчуванням у нас буде одиничка. Так, давайте запустимо. Так, дивіться, ну трошки можна було тут також, давайте ще зменшимо. Так, висота нехай буде чотириста. Так, і давайте тут також ще для краси зробимо лейбл, щоб у нас було видно. Так, давайте напишемо. Так, текст у нас буде, власне, давайте напишемо тут колір. Так, колір лінії. Так, колір. Колір лінії. Так, і давайте опакуємо. Ну, дивіться, нехай буде у нас тут, ми нічого тут налаштовувати більше не будемо. В принципі, просто покажемо. Так, пак. Нам зміна не потрібна, тому що з програми ми не будемо звертатися до неї взагалі. Так, ось колір лінії, бачите, ось таким чином. І тут у нас будуть налаштовуватися колір лінії. Ну, можна ще трошки також, можна перед канвасом також ще поставити, наприклад, область малювання. Давайте напишемо, щоб воно якось у нас трошки було красивіше все. Так, буде область, область малювання. Так, нехай буде так. Так, ось таким чином, ось так буде у нас виглядати програма. Ну, можна ще також трошки зменшити, власне, тобто можна канвас ще зменшити трошки. Нехай буде, наприклад, та думаю, у нас чотириста п'ятдесят, нехай буде знизу у нас, наприклад, нехай буде триста. Так, ось таким чином, бачите, ось такий у нас канвас, це область для малювання. Ну, поки, звісно, у нас тут нічого не відбувається, тому що ми не реалізували, по суті, функцію, тому нічого тут не відбувається. Так, колір лінії у нас є, тепер треба товщину лінії. Також товщина лінії у нас буде використовуватися, власне, спеціальний такий, власне, повзунок, який називається у нас scale, тобто це, по суті, трекбар, повзунок. Ну, можна його, як ви назвете, дивіться, копіюємо. Так, і також ставимо сюди наступний код. Так, вставляємо також код у нас буде повзунка. Ну і давайте напишемо також тут буде у нас, власне, так, тут у нас буде товщина лінії. Товщина лінії. Товщина лінії. Так, товщина лінії нехай буде ось так. Так, ну і давайте запустимо. Дивіться, товщина лінії. І також, так, тепер треба також показати наш, так, scale, також не треба показати. Так, і треба також реалізувати, власне, обробник. Дивіться, коли ми будемо повзунок наш туди-сюди смикати, треба також, власне, встановлювати ширину, власне, Тобто буде ширина пера, по суті, встановлюватися. Так, ну і давайте реалізуємо. Дивіться, у нас буде функція def. Так, і давайте реалізуємо setWidth. Давайте хоча б формально її реалізуємо спочатку. Так, буде у нас setWidth. Так, передаємо. Так, і також пишемо поки pass. Поки нічого, буде порожня команда. Так, і давайте подивимось. Так, ну дивіться, бачите, у нас тут є ось товщина лінії, також у нас є ось такий повзунок. Бачите, можна переміщувати, можна налаштовувати, власне, скажімо так, товщину нашої лінії. Давайте налаштуємо за замовчуванням. Дивіться, у нас буде тут один стоїть, нехай буде стоїть трошки побільше. Давайте, ну, наприклад, п'ять поставимо за замовчуванням. Дивіться, у нас буде змінюватися від одного до десяти. Давайте трошки можемо, нехай буде двадцять товщина максимальна лінії. Давайте трошки змінимо тут. Трошки код наш поправимо, щоб у нас більш коректніше виглядав. Так, ось таким чином. Так, ну і тут треба також поправити. Так, дивіться, ми, у нас є, по суті, так, ось так у нас це виглядає. Так, ось така у нас, ось така у нас товщина лінії, ось так у нас це виглядає. Так, ось таким чином. Дивіться, можна також перемикачі обирати наступним чином. Ну, у нас дійсно ще нічого не виконується. Давайте це трошки поправимо. Так, дивіться, в метод draw треба нам також передати event. Давайте передамо також туди event. Необхідний також такий об'єкт. Ми, власне, використовуємо для прив'язування, використовуємо метод bind. Бачите, в Canvas ми використовуємо метод bind і ми обробляємо, власне, натискання миші і також переміщення миші по канвасу. Ну, щоб малювати, звісно. Так, давайте це, власне, зробимо. Так, ну і давайте почнемо реалізовувати. Нам ще потрібно також об'явити декілька змінних. Буде змінна у нас color, і змінна також буде у нас. Так, буде змінна color і також brush size, тобто також у нас розмір нашого, скажімо так, кисті також, та, якою ми будемо малювати. Ну, давайте, наприклад, напишемо, наприклад, pen size, нехай буде pen size, наприклад. Можемо назвати, в принципі, тут як завгодно. Так, ну і давайте, власне, реалізуємо функцію нарешті нашу draw, тобто яка малює. Давайте її реалізуємо. Так, і давайте зробимо ось таким чином. Так, зараз ми, власне, вставляємо сюди, так, де у нас draw функція, вставляємо сюди код. Так, дивіться, у нас змінна color у нас глобальна, тому якщо ми використовуємо її функції, треба також задати, власне, global значення. Ну і також будемо перевіряти, дивіться, ми будемо обирати колір кожен раз, так, і обираємо, власне, перевіряємо ці значення, тобто перевіряємо значення choice, тобто яке у нас тут стоїть величина, тобто один чи два чи три. І в залежності від цієї величини у нас буде обрано або червоний, або зелений, або, наприклад, синій, так? Тобто який перемикач у нас обраний, ми будемо бачити. А якщо перемикач у нас перший, то у нас буде червоний, якщо другий перемикач, то зелений, якщо третій перемикач, то синій. Так, ну і також нам потрібно, власне, ми будемо малювати еліпсами.
Так, у нас є координати ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два. Так, заливки також, колір заливки і колір також, власне, контурів. Тобто будемо обирати один і той самий. Так, і ширина у нас буде, власне, нашого, нашого, скажімо так, нашої кисті або ручки буде pen size також. Задамо сюди pen size. Так, ну і давайте також все це, власне, приберемо path. Так, ось таким чином, дивіться, ми, власне, у нас є об'єкт event, ми, власне, дізнаємося координати нашої мишки, де вона знаходиться. І також передаємо сюди, дивіться, і також додаємо, власне, розміри нашого пера. Давайте трошки підреагуємо. Brush size я тут заміню, тобто тут у нас, давайте замінимо на більш такий коректну назву. Так, ось така. Так, ну і дивіться, у нас ікс один, ігрек один, тобто дві точки, по суті, так? Тобто перша точка з координатами, друга точка з координатами. Так, ну і давайте, власне, спробуємо помалювати, давайте запустимо. Так, бачите, тепер я вже можу малювати. Так, можу змінювати, дивіться, бачите, можу змінювати зелений, можу малювати зеленим, наприклад, і можу малювати синім, наприклад. Так, тобто, ну, дивіться, якщо потрібно більше кольорів, тобто ви можете додати, звісно, сюди ще перемикачів за аналогією. Так, ну товщину давайте спробуємо. Товщина поки у нас не змінюється, ми не реалізували, по суті, цю функцію. Давайте також зробимо. Так, тепер, тепер дивіться, у нас є тут наш, власне, повзунок. Так, прив'яжемо, команда у нас є setWidth, тобто у нас ми, власне, будемо встановлювати ширину. Ну і давайте, власне, його реалізуємо. Дивіться, я зараз скопіюю, щоб було швидше все. Так, і зараз сюди вставляю. Так, дивіться, треба поправити також. У нас буде змінна pen size, у нас змінна глобальна. Так, вставляємо її сюди. Так, і pen size ми будемо змінювати, тобто ми будемо зчитувати значення. Дивіться, у нас також тут прикріпляється змінна типу int var до нашого scale, так, до нашого повзунка. І в цій зміні у нас буде значитися число, тобто ми будемо, власне, повзунок туди-сюди перетягувати, і у нас буде змінюватися від одиниці до двадцяти значення. І це значення ми будемо зчитувати і передавати, власне, будемо передавати товщину нашого олівця, який ми будемо малювати. Давайте запустимо, подивимося, як це буде у нас відбуватися. Так, дивіться, вставляємо. Так, тепер у нас є, працює. Так, у нас п'ятірка за замовчуванням. Давайте трошки побільше. Бачите, тепер вже можна змінювати, тобто також не тільки колір, а можна змінювати товщину. Бачите, можна задати трошки поменше. Бачите, трошки буде менше. Можна задати синім кольором, можна щось малювати, щось таке цікаве можна виробляти мишкою. Бачите, тобто я натискаю мишку, все працює. Тобто ось таким чином у нас вийшла така програма малювання. Ну, примітивна, звісно, але в принципі вона досить така цікава. Тобто можна додати функціоналу більше, можна задати два, наприклад, бачите, взагалі, тобто ледве-ледве помітно. Один, наприклад, бачите, взагалі в лінії ледве помітні. Тобто все у нас, в принципі, працює.
Все досить непогано у нас виходить, все непогано працює. Ну, ще також можна, власне, зробити, наприклад, вихід з цієї, наприклад, програми. Коли ми натискаємо на кнопку певну, можна зробити також вихід. Ну, нехай буде, наприклад, у нас, давайте ще змінимо, нехай буде висота, наприклад, двісті п'ятдесят. І щоб кнопочку можна було вмістити ще, давайте запустимо. Так, і ще у нас вистачить місця для кнопки, давайте, власне, запустимо. Так, у нас буде кнопка. Так, власне, кнопка буде у нас, наприклад, ну, нехай називається button три, як у нас вона є. Так, це у нас, власне, так, завершити роботу напишемо. Так, завершити роботу. Так, ну і давайте, дивіться, тут прив'язуємо за допомогою bind, обробник, тобто і у нас буде, власне, window exit процедура, тобто також буде у нас, власне, у нас буде функція, тобто також window exit. Да, ми будемо, наприклад, закривати вікно, якщо натискаємо на кнопку. Так, ось таким чином. Так, у нас є, дивіться, вставляємо, так, метод pack, так, і також, ну, у нас нема ще, так, ми ще не створили, власне, обробник, не створили, власне, процедуру. Давайте, власне, її спробуємо. Створимо функцію. Так, і давайте її сюди додамо. Так, буде у нас window exit, нехай буде у нас ось такими великими літерами. Так, ну і тут ми будемо або, тобто, виходити, або далі працювати. Так, якщо ми, власне, вибрали, що вийти, тому у нас буде, власне, destroy, root destroy у нас, власне, закриє наше вікно основне. Так, ну і давайте спробуємо, дивіться, та працює у нас завершити роботу. Так, у нас тут є червоний, зелений, давайте оберемо. Так, ось так це буде відбуватися. Завершити роботу. Так, ну тут трошки баг самого Python, тобто можна, наприклад, працювати далі, а можна взагалі вийти. Бачите? Тобто ось таким чином у нас буде відбуватися. Тобто, в принципі, у нас все працює. Код буде, власне, у першому коментарі під відео, ви можете його подивитися. Ну і також бажано тут задати так, root. Якщо будете використовувати не в IPython, то також main loop, щоб у вас не закривалася ваша, скажімо так, щоб не закривалося вікно, треба також задати root main loop сюди. Так, ось так буде виглядати код. Ну і давайте його збережемо. Давайте напишемо так, Paint. Так, наприклад, нехай буде так. Так, ну і можемо зберегти наш код дуже просто, в принципі. Ось таким чином можемо, власне, зберегти. Так, ось так це буде виглядати. Так, ось таким чином у нас працююча програма. Ми познайомилися з radio button ами, це, це, це у нас залежні перемикачі, познайомилися з новим компонентом Scale. Це у нас, по суті, власне, такий, скажімо так, повзунок, який дозволяє задати, тобто певні значення. Орієнтація тут у нас його горизонтальна. І також ми можемо прив'язати команду, тобто сюди ми можемо прив'язати, наприклад, обробник, коли ми його туди-сюди, власне, переміщуємо, у нас буде викликатися ось ця функція.
І ми будемо задавати власне значення, тобто змінною, тобто яка у нас є, переводити її до типу власне цілого, і ставимо власне розмір нашого, ставимо розмір також нашого олівця, тобто який буде малювати або кисть, або олівець, тобто, в принципі, тут не важливо. Ну і давайте тут path ще приберемо. Так, ось така у нас програма вийшла. Дві у нас глобальні змінних. Це у нас колір і також, власне, розмір нашого олівця. Так, ось такий у нас код вийшов. Всім дякую за увагу.